Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Американська сенсація. Трамп різко вирвався уперед за рейтингом, пишуть зараз і в ЗМІ, і у Фейсбук. Наскільки можна вірити цим цифрам? Які тенденції під час цих найважливіших перегонів і які заяви роблять кандидати? Усі деталі щодо американських виборчих прогнозів зібрав наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Він у Вашингтоні.
Ці дані дійсно з'явились і миттєво розійшлися у заголовках і у соцмережах. Ну ось подивіться. 48% опитаних за Трампа, 46% за Харріс, 3 хотіли б іншого кандидата, ну і ще 3 досі не визначились. Але тут варто розуміти, таке опитування дійсно проводилося. До того ж, одним з лідерів служби Rasmussen Reports – це єдині у Штатах соціологи, які роками щодня замірюють рейтинг довіри до чинного президента. Тобто цими даними всі звично користуються. Але є й інші соцопитування, їх щодня проводять десятки, і вони дають зовсім інші цифри. Результат дуже сильно залежить від того, хто замовляє опитування, як формують вибірку, як поставити запитання і навіть в який район міста вийти соціологам. Бо начебто ті самі люди, жінки, чоловіки, молоді, старенькі, але ну ось провести опитування, наприклад, тут, в конгресовому кварталі Вашингтона. Чи порівняйте від'їхати за 10 хвилин машиною, там бідні райони, і різниця буде значна. Тому журналісти зараз домовилися виводити середнє з усіх опитувань. Є навіть сайти, де автоматично вираховують цей середній бал. Ну і от за даними 150 різних опитувань, а не тільки одного, нехай і авторитетного, за Харріс зараз 49,4% американців, а за Трампа 45,6%. Харріс трішки втратила те, що їй дав партійний з'їзд, Трамп трішки набирає, але це поки що долі відсотка. І висновок, що відрив поки якраз у демократів, але теж не критичний. Що може позначитися на рейтингах, так це останні заяви кандидата-республіканця щодо Росії. Просто сьогодні має з'явитися у продажі нова книга Дональда Трампа «Врятувати Америку». Перші екземпляри із автографом автора, ну ось подивіться, вже зараз продають в інтернеті за 799,99, тобто за $800. І в цю ціну ще не включили доставку, треба ще додатково заплатити. У книжкових крамницях книжка, звісно ж, коштуватиме дешевше, але теж не 15-20 доларів, як решта мемуарів, а під 100. Ну і от журналісти NBC News отримали сигнальний екземпляр і знайшли в ньому ось такий абзац.
Володимир – сильна людина. У нас було порозуміння, і ми добре ладили.
І це під спільною фотографією з Путіним. Те саме Трамп після певної паузи, коли він уникав зовнішньої політики в промовах, почав говорити і на мітингах. Ладити з Росією – це добре, а не погано, це розумно, сказав він, наприклад, виступаючи перед прихильниками у Пенсильванії. Або, наприклад, разом ми покладемо край всім цим безкінечним війнам за кордоном. Люди схвильовано аплодують, дійсно чудова ідея, але як це зробити?
Важливо також не забувати, що долю цих виборів вирішать сім мінливих штатів, де і досі не визначилися, кому віддати голоси. І за настроями в них кандидати спостерігають з особливою увагою. Ця примхлива сімка. Аризона, де свіжі цифри показують, що кандидати йдуть на рівних. Невада, де відрив у Харріс, але менше відсотка. Вісконсін, де сильно вирвалися демократи. Мічиган, де Харріс несподівано відірвалася від суперника. Пенсильванія, там теж попереду демократи, але розрив невеликий. Північна Кароліна, там йдуть плече в плече. Та Джорджія, нарешті, те саме, майже порівну. Я чув це особисто від людей, які задіяні в кампаніях кандидатів, що більшість меседжів, закликів, обіцянок зараз формулюють так, щоб вони якраз і сподобалися жителям цих семи штатів. Тому Харріс і вимушена була сказати зараз, що обіцяє закінчити війну в секторі Газа, укласти угоду, звільнити заручників і є прихильницею співіснування двох держав – і Палестини, і Ізраїлю. Або, наприклад, що ухвалить закон про укріплення кордонів, якщо її оберуть, а цього дійсно хочуть люди. І це відображає настрої в мінливих штатах. Трамп навіть заявляє, що Харріс бере його думки і гасла, і все, щоб сподобатися виборцям і показати, що їм не потрібен республіканець при владі, якщо вони хочуть змін. Ну і до найголовнішої політичної події осені, перших теледебатів, зараз вже менше тижня. Готуються і телевізійники, і самі кандидати. Ну і за всіма прогнозами буде гаряче. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».